Привіт! Це огляд Bluetooth гарнітури від бренду Motorola. Зустрічайте Motorola HK126, і зараз я вам все детально про цю Bluetooth гарнітуру розповім та покажу. Починаємо. Постачається гарнітура в такій фірмовій коробці від Motorola, і всередині якої, окрім самої гарнітури, ви також знайдете USB-C кабель для зарядки гарнітури, силіконові амбушюри різного розміру, усього 3 штуки, та інструкцію. Гарнітура отримала класичний формат Bluetooth гарнітур, корпус із пластика матового виконання, складання якісне. На лицевій панелі в нас багатофункціональна кнопка з логотипом Motorola, справа кнопки регулювання гучності та перемикання треків, зверху порт Type-C для зарядки гарнітури, знизу сам мікрофон для розмов. На внутрішній частині технічні написи. Сидить гарнітура у вусі комфортно та впевнено за допомогою спеціальної дужки та не спадає у моєму випадку. Підтримуються кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.2, та звучить гарнітура зовсім непогано, але головне тут мікрофон, який заявлений як високої якості, тому ось приклад.
Записую на мікрофон Bluetooth гарнітури Motorola HK126 в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут дійсно нормальної якості. А ось так мене приблизно чути на вулиці, зараз тут шум генераторів і ось такий приблизно мікрофон на Motorola HK126 в вуличних шумних умовах. А ви напишіть свої відгуки в коментарях.
Гарнітура працює, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.2 і працює вона стабільно, без обривів та роз'єднань. Multipoint тут передбачений, ось інструкція з підключення. Вологозахист не заявлено. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, механічне керування зараз на ваших екранах. Автономність. Працює гарнітура до 6,5-8 годин плюс-мінус на одному заряді. Заряджається гарнітура приблизно до 2 годин. Підсумок. Motorola HK126 – це якісна моно-Bluetooth гарнітура для щоденного використання з якісним розмовним мікрофоном, комфортною посадкою у вухах та гарною автономністю до 8 годин на одному заряді. Плюс офіційна гарантія в Україні 2 роки. У підсумку купувати рекомендую. Посилання, де придбати в Україні Motorola HK126, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!